У Рівному на пожежі згорів чоловік. Людина отруїлась продуктами горіння. Вогонь спалахнув в одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Дубенській. Люди побачили, як з оселі на десятому поверсі йде дим. Сусіди встигли загасити загорання ще до приїзду рятувальників, а от врятувати господаря не змогли.
тридцятиоднорічного господаря квартири громадянина Романа рятувальники виявили в одній із кімнат. На жаль, допомога йому вже була не потрібна. Він загинув від отруєння продуктами горіння. Як з'ясувалося пізніше, загиблий ніде не працював. Проживав один. Зі слів сусідів, зловживав спиртними напоями та часто палив цигарки в помешканні. Найімовірніше, саме така недбалість і коштувала йому життя.
Вогонь знищив частину меблів, пластикове вікно, речі домашнього вжитку на кухні квартири. Остаточну причину пожежі зараз з'ясовують фахівці.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує вам про необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки, а особливо закликає не палити у ліжку у нетверезому стані. Адже відверте нехтування правилами пожежної безпеки та зловживання спиртними напоями найчастіше за все призводять до пожежі, а також до загибелі.